В копі продукти коштують. Інжир за кілограм сім п'ятдесят, дуже дорого. Нектарини по три євро. Вони дорогі, це вже осінні. Подивіться, які некрасиві, три євро фікі діндія. Ось вони є. Ви тільки гляньте. Ну, ну що то таке? Ну, ну, ну тверде. Це вже взагалі, от, взагалі твердий він. Ну, твердий. Ще такі продають. А тут вже за кілограм три сімдесят. три сімдесят, а це три. То вже краще ці взяти. Ну, такі ціни. Оці великі гарні, я сьогодні куплю, але по дев'яносто дев'ять в нас є. Що ще цікавого є? Серед літа є ківі. п'ять євро ківі. Навіть аранчі серед літа є. Майже два вісімдесят вісім. Банани дорогі, один шістдесят дев'ять. Так. Бульба. От, таку, як я купила, за кілограм один і тридцять. Кава. Ця дорога кава. Сама найдешевша кава яка є? Оферта є чи нема? Подивимося. Ніякої оферти нема. Сама найдешевша оця кава три, три євро. Оця. А, це без кофеїну. От. Одну ніколи не вигідно купляти. Qualità d'oro Lavazza. Треба зразу чотири купляти. Або дві хоча б. Отаких кави розтворимої ніколи ніхто не п'є в Італії. То взагалі ніхто. Я не знаю, хто. Вони, вона просто продається, бо, бо, бо вона продається. <laughs> Видно, що вона продається. Солюбілі вона у нас називається. Ось. три євро. Така, дві штучки. Отака дуже добра, я мала колись. Отаку я колись купила по знижці, теж п'ять євро одна штучка. Це дорого. Волосся розове має, а я краску шукаю розову. Так, капуста. Купила я сьогодні капусту. Пор дорогий, по три євро.
Ці... Треба піти до жінки спитатися, чи вона на розово краси волосся. Йдемо сири глянемо, скільки, скільки сири коштують тут. Багато сирів всяких. Тут вже всі готові продукти. Отака холодний рис три п'ятдесят. Відварені, от. Хто їх купляє? Купляють, значить, раз стоїть тут, значить купляють. Горох. Щось таке. Пошуку. М-м-м. Сири дорогі. Це, це дуже-дуже смачний оцей е, діп'єнца. Дуже-дуже самий найліпший. п'ятнадцять тридцять, це ще дешево. Це так собі. Парміджано. Азіаго фреско, от десять і десять Азіаго. Це хороший сир, дуже хороший сир, смачний. Так пахне сметаною, маслом. Парміджан шістнадцять євро. Подивимося, скільки коштує, що то, швейцарський? Ементаль е, звіцеро. двадцять євро за кілограм. Звіцеро. двадцять євро за кілограм. Здуріли вони вже зовсім. Йдемо. Йдемо купляти те, що нам потрібно. Так, оцей Сан Даніелі, бачите, прошутто. Гарна знижка, тридцять євро, і я його беру майже завжди. Зараз візьму двісті грам і будемо їсти з мел-, мелон. Мелони це з динею, дин-, диня отака. От. Олів'є, олів'є, десять євро за кілограм. Патати і польпо. Sì, bene, grazie. Sì. Так, grazie. Так, я взяла сьогодні останній день. Е, знижки дев'яносто дев'ять, один кавун коштує за кілограм, за кілограм. Я взяла три. І за отакий великий жовтий, не кавун, як вони диня називається, я заплатила два євро з чимось. Ну що ж, я не зважила? Піпець, ну то як я не зважила? Один зважений, один не зважений. Добре, що я глянула, от бачите, два шістдесят. Йдемо важити, значить, я не зважила. Ціни.
Перші свіжі яблука. Оці називаються ракольта. Це свіжі яблука, нова ракольта. Оці великі, два євро. Так. А, бо моя ціна залишилася. От бачите? Оце є моє, це моє. Я вибила, а не цей мелоне джалло. Дуже добре. Людей мало, магазин закривають. А, парміджану я хотіла купити. Зараз глянемо, десь тут має бути гарне парміджано, де воно є. Восьма година, рівно восьма година. Ось така панорама. Мій компаньйон пішов е, забирати три, три жовтих тих дині я купила таких. Зараз він мені візьме, бо сьогодні цілий день моя машина стояла на сонці. Не знаю, чи він мені відкрив, відкрив. Добре, що він відкрив. Е, скажімо, моя машина стояла цілий день на сонці. І е, оці дині також стояли на сонці. І це не добре. Обов'язково добре, що я собі згадала, що треба їх взяти. Робить мені порядок в машині. І е, бо завтра цілий день знову на сонці, і це не добре. Нехай вони стоять в теплому місці, але на, в холодочку. Ось, бачите, ще таке місяць такий якийсь не дуже, не дуже чіткий. День дуже, скажімо, дуже коротший зробився, і це видно. І це дуже сильно видно. І що зробити? Йдемо до зими, щось трошки тріс, сумно. Ви знаєте, я вже привикла. Бачите, світла нема. Чому нема? Бо всі люди от, опустили жалюзі донизу. І кінець на тому жалюзі опустили донизу. І я як приїхала в Італію, мені теж так смішно, ну не смішно, нема світла, бачите, в будинках нема світла. Я пам'ятаю, у Львові колись йдеш, йдеш дев'ятиповерховий чи п'ятиповерховий будинок, і світло там, і світло там, всюди видно, хто світить, де світиться. А тут не світиться нічого, тому що є оці жалюзі, закривають люди і кінець. Десь хтось рідко тримає відкрито. Там просвічується, бачите, через дерева. Вікно не закрили, вони наверху живуть, а їм все равно, йдемо вечеряти, їм все равно, все равно, їх так ніхто не бачить. Але є такі, що навіть на самому верху так само закривають вікна.
Вечеря готова. Зараз я вам покажу, що ми будемо їсти. І отут от оці кавуни, не кавуни, а це такі мельони по, по, називаються. Я не знаю, чи в Україні є такі, вони такі жовті, жовті, жовті. І ось такі, як ось ці. Бачите, це я вже давно купила. Вони дешеві, тому що кілограм дев'яносто дев'ять е, чентезимів. І що, то є зовсім, бачите, скільки вже в мене стоїть. Ого, вже стоїть, ще двадцять восьмого купила. І е, от два євро за такий, це зовсім нічого. Дивіться, я то вчора останній день була ціна, я ще три взяла. Взяла самі найбільші за два шістдесят п'ять, такі великі, два сорок. І тут, а той такий смішний, він таку форму має смішну, оці, от, що я такого не бачила. два шістнадцять. Зараз я вам покажу. Та їх вже так десь, може, в такому великому ящику залишилося, напевне, десять. Зараз я розірву, я вам покажу. Який він, що він такий якийсь виродився смішний. Він не, до, не довгий такий, як має бути, а якийсь такий плоский. Ну, не можу відірвати. Почекайте, почекайте, боже. Кручу я тут тим айкоква. Ви подивіться, який він є. Він якийсь низький, широкий. Може, мені той зимовий гарбуз такий от з города, як колись давали е, свиням. Е, може, то той мені такий, ну, ті сімушки такі, знаєте, що сімушки білі є. Він набагато ура... Ви тут бачите такий жовтий, а він такий оранжевий, оранжевий. Треба тут дивитися, от якщо тут добре, так, знаєте, засохло, достигло, значить він, він е, так мені розказували, значить він є стиглий. Оце який цікавий він. Я рахую, що це дуже мало. Е, одне морозиво, от підеш, хочеш морозиво, так, підеш там з'їш е, таке от наше тут таке морозиво артіджаналі, таке на свіжому молоці, на, на таке якісне, дуже смачне морозиво і заплатиш чотири п'ятдесят. А тут ми двоє будемо їсти, і дивіться, два сорок коштує. <laughs> Так цей дуже великий, дуже великий. А цей, подивимося. Ні, це просто так, воно не, не, не гниє. Він має, він тут так. Тут де кінчик є, подивимося з цієї сторони, як він виглядає. Бачите, тут немає нічого, він такий простий. Тут нічого немає, він зовсім. Так, це вечеря. Я як попробувала тільки що, о, тільки що зараз теж я буду їсти. Я думала не їсти, але вже буду їсти, тому що таке смачне, як запробувала. Тут мало олії є і завжди олії. Олія ось так має бути. Ось так, ось так, ось так. Бачите, щоб її було видно. Хоча я вже заправила тут всередину, я трошки вже заправила, бачите, який він. Ось такий. Дуже він сильно смачний, цей салат, дуже сильно. Ви знаєте, я зробила ще до обіду і поставила в холодильник. Яйця є, тут все-все здорове, цибуля здорова. Олі... Того я дала, як вам сказати, дала оцету того яблучного, дуже здоровий оцет.
І дві цибулі, і от тут дуже здорово. Мені треба часто так робити. Отак зробити зранку і все. І ввечері ти знайдеш, як, як прямо тобі дуже корисно так знайти, бо деколи ввечері що їсти, що їсти, Боже, що їсти. І, а так от, все. Приходить вечеря, і ми готові. І є що їсти. Так зробила я оце високу, що я вже сама не дістаю там до гори. Треба було мені нижче робити. Ну, шістдесят я тут зробила між тим і, і між верхом шістдесят. Звідси до самого верху шістдесят, так як має бути, але треба було ще нижче зробити. Тут зараз в мене скло буде, ви не дивіться, що то у мене тут ще такий безпорядок, тому що тут зараз от вже з вересня я починаю проект робити, я дуже ще багато в хаті буду всього докінчувати, багато в мене роботи є. І тут буде таке зеркало, я завжди скло говорю, таке от від угла до кінця, до кінця, до кінця, до кінця, до кінця, до кінця. І ось того бардаку усього не буде, це все я заберу. І буде чистота ідеальна, чистота ідеальна. Це я вже приготувала на, на сніданок, завтра будемо, е, зараз приготую сніданок на завтра. Завтра до мене внучка прийде, і ми будемо їсти ось це. Треба, може вже холодильник поставити, бо вже достиг манго, вже тут в мене довго стоїть. Що ж він вже тут починає? Починає вже сльози пускати. Ні, це просто так. Треба подивитися, що він вже такий. Коротше, треба, йдемо за стіл, йдемо за стіл, йдемо їсти і, і побачимося. Не втікайте, бо продовження буде, напевно, ще.